Всім доброго дня! В продажі Opel Zafira A. Машина свіжопригнана з Європи, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль на легкосплавних дисках, присутній задній фаркоп. Автомобіль іде семимісний, двигун один і вісім бензин. Задній ряд сидінь складається, виходить великий вмісткий багажник. По кузову авто без корозії, без м'ятин, подряпин. По ходовій частині все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Заглянемо в багажник. Заднє скло оригінальне. За потреби заднє сидіння можна скласти. Присутня шторка. Кришка багажника без корозії. Диски в гарному стані. Заглянемо в салон. Салон охайний, збережений, не прокурений, не затертий. По комплектації передні склопідйомники, регулювання дзеркал, круїз-контроль, кондиціонер. Ізюминка даного автомобіля – це автоматична коробка передач. Автомат працює гарно, питань немає. Механічний ручник, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, стан керма, кермо не шите, пічка працює, двигун працює чітко, щупа не сапунить, кришечку притягує, стоїть новий радіатор, антифриз чистенький. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня та мирного неба!